Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сила голосу. Єремії 1:9. Ось я дав в твої уста слова мої. Найвидатнішими ораторами в історії часто ставали ті, які за допомогою своїх виступів намагалися робити позитивні зміни. Один із таких людей – Фредерік Дуглас, чиї промови про свободу та скасування рабства сприяли наближенню кінця цього сумного явища в Сполучених Штатах. А що було б, якби він вирішив мовчати? Всі ми можемо використовувати свій голос, щоб надихати та підтримувати інших, але страх публічних виступів може стати серйозною перешкодою. Якщо такий страх почне нас долати, звернімося до Бога, джерела небесної мудрості та підбадьорення. Коли Бог закликав Єремію бути пророком для народів, той відразу почав відмовлятися. «О, Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак». Але Господь не дозволив страху Єремії стати на шляху його покликання бути Божим голосом для свого покоління. Закликавши пророка довіритися йому і говорити все, що він накаже, Творець забезпечив його всім необхідним. «Ось я дав в твої уста слова мої», – сказав він. Якщо ми просимо Господа показати нам, як Він хоче нас використати, Він спорядить нас для виконання Його волі. З Божою допомогою ми зможемо сміливо піднімати голос, щоб позитивно впливати на оточуючих. Чи було вам страшно звертатися до людей? Як ви можете покластися на Божу силу та мудрість у цьому питанні? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені використовувати силу слів, щоб впливати на оточуючих для їхньої користі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.